Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Бути людиною.
Верміліоне, це кінець нашої битви. Саме тут. А?
Це люди.
Неймовірно.
Люди, люди, тікайте всі! Тут люди!
Справжні люди. Невже це люди?
Я втікаю.
Ці боягузи втекли.
Незважаючи на це, тобі доведеться боротись зі мною, Шерхане. Хороша ідея. Нехай Шерхан б'ється з тобою. І коли прийдуть люди, він буде безпорадним.
Цього разу я вас відпущу. О, ні, це ми тебе відпустимо. Замовкни. М.
А тепер заберемося звідси.
І чим швидше, тим краще.
Що таке? Мауглі, повернися!
Нехай людське дитя біжить. Все одно він більше не член зграї.
Ти помиляєшся, Сандо. Мауглі один з нас.
Гаразд, виходьте всі. Розвантажуйтеся і починайте копати. Це те саме місце. Ну ж бо, хутко. Я сказав, поспішайте.
Тут? Ви хочете, щоб ми копали тут?
А чому ні? Беріться до роботи, ледацюги. А там що? Ось так краще.
О, ні. Багіро!
Мій бідний людський юначе. Нас усі чекають, ходімо. Вони наближаються, нам час іти. Ці люди стріляють не в нас. Вони не знають, що ми тут. Вони стріляють у мавп, аби ті не шуміли. Якщо ми трохи залишимось, то зможемо спостерігати за ними.
Далі. Я хочу помститися за сестру та друзів.
Завжди, Верміліоне, нехай іде. Вона все одно тебе не послухає. Ти не можеш ризикувати своїм життям. Ти потрібен зграї.
Санда мій друг. Я її не покину.
Не йди, Верміліоне!
Мауглі, відпусти мене.
Річ не тільки у зграї. Як же Лала? Що буде з нею, якщо з тобою щось трапиться?
Лала.
Он де вони. Час настав. Я помщуся за сестру.
Обережно! Там вовк!
Мауглі, не заважай, відпусти мене.
Ні, так нечесно. Я не хочу, аби ти постраждав, як мій батько, і Санда, і ті мавпи. Якщо хтось і має битися з людьми, то це маю бути я.
От ти і попався. Відпусти! Відпусти мене! Що таке? Відпусти! Відпусти! Відпусти мене! В мене обмаль часу. Зараз я з тобою розберуся. Ти пошкодуєш.
Це місце прокляте. Забираймося звідси, тікаймо.
Куди це ви зібрались? Це лише вовк. Повертайтеся до роботи, інакше я стрілятиму.
То от які люди.
В мене є ідея, як врятувати Санду. Де Мауглі?
Он він.
Дякую, Багіро.
У Багіри є план, як врятувати Санду.
У мене також є план. Я відволічу їхню увагу, а ви заберете Санду додому. Гаразд?
Хороший план, але з однією поправкою. Відволікатиму їх я.
Це мій обов'язок.
Мауглі!
Завжди він відчуває свій обов'язок. Було б неправильно зупиняти його.
Так, Балу. Може і так. Це чудовий план. Якщо він спрацює, ми всі повернемось додому.
Що це?
Стріляй, подивимось.
За ним!
Ходімо.
Що? Тут нікого немає.
Це дуже дивно.
Тихіше.
Аго, хто там? Подивіться на це.
Цього разу я влучу.
Що тут відбувається? Дивіться! Хтось ховається в цих кущах.
Ну ж бо перевіримо.
Дивись туди.
Вони помітили Мауглі.
Багіро!
Багіро, Багіро, зачекай!
Лиши це мені.
Я влучив!
Чудовий постріл!
Бідний Мауглі.
Балу, наглянь за Сандою.
Не йди, Верміліоне.
Я мушу.
Хіба ти не розумієш? Мауглі намагався нас врятувати. Поважай це. Краще відведемо Санду в безпечне місце.
Де Мауглі і Багіра?
Багіра залишиться. Він зробить все можливе, аби врятувати Мауглі. Якби ж я міг так швидко бігати, як Багіра, та, на жаль, уже не можу. Ми ще повернемось.
Дивно. Я був впевнений, що це вовк.
Годі тобі! Ти бачив, щоб вовки кидались камінням?
Повертаємося до роботи. Отже, ми їх більше не побачимо.
Лорі, мені дуже прикро.
Верміліоне, ти зробив усе, що міг. Це моя провина. Я не подумала.
Я просто не вірю, не вірю, що вони вже не повернуться.
Я піду. Не переймайся, будь обережний. Я піду.
Знайдемо їх, Суро.
Аго, зачекайте на мене.
Так. Зупиніться. Всі ви, я забороняю вам йти. Це суперечить закону.
Але чому, дідусю?
Ти смієш ставити під сумнів мій наказ?
Дозволь тобі пояснити. Навіть якщо ми всі підемо, ми можемо ніколи їх і не знайти. Але послухайте і запам'ятайте. Мауглі ризикував своїм життям, аби врятувати життя свого друга. І він виконав свій обов'язок щодо зграї.
Санда, ми співатимемо за людським дитям Мауглі та пантерою Багірою, другом нашої зграї. Ти до нас приєднаєшся?
Так.
Слухайте всі, вовки зграї. Ми співатимемо за Мауглі, сином Олександра та за Багірою. Вони знали закон джунглів і віддали своє життя. Співайте за ними, вони назавжди залишаться у серці джунглів.
Де я? Сподіваюся, Санді та решті вдалося втекти.
Я майже впевнений, що їм це вдалося.
Багіро, це ти?
Такий же чорний, як і завжди.
Багіро! Я такий радий тебе бачити. Тебе поранили? Багіро! Дякую, мені шкода, що вони у тебе поцілили.
Не хвилюйся, це лише подряпина. Дивись, я доведу це.
Ого! До речі, а де це ми?
Під холодним барлогом, коли у мене поцілили, я впав і побачив діру в землі. Це був наш шанс на порятунок. Нам доведеться тут перечекати, доки люди не перестануть нас шукати.
Гаразд.
Так, це робота людей, Мауглі. Холодний барліг не завжди був порожнім. Колись тут жили люди. Вони були багатими та впливовими, але вони не жили в злагоді.
Я не вірю у те, що Сандра казала про людей. Я думав, вона лише хотіла мене образити, але все це правда. Вони полюють не для їжі. Люди полюють заради розваг. І я один з них.
Мауглі, може, ти і людина, проте я вирішив врятувати тебе. І знаєш чому?
Ні, не знаю. Може, ти пообіцяв це Олександру?
Це одна з причин, але є й інші. Колись давно молода людина врятувала моє життя.
Людина?
Це сталося дуже давно. Я був лише кошеня. Нас з матір'ю впіймали люди і відвезли в місто. Там вони мене залишили, а матір кудись забрали.
Я більше ніколи її не бачив. У тому місці мешкав один чоловік. Він мене купив і забрав до себе додому.
Ти зводиш мене з розуму. Ти досі не їв. Хіба можуть коти бути такими дурними, що навіть не в змозі самі поїсти? Ну ж бо їж. Я заплатив за тебе купу грошей. Їж, не гарчи. Тож перестань на мене гарчати. Ще не вистачало, щоб ти був голодний.
Тату, прошу, не штуркай його, ти його лякаєш.
Люба, він не домашня тварина. Не підходь до нього. Це дикий звір, це чорна пантера. Він ще маленький, проте дуже небезпечний.
Мені байдуже, я думаю, ти дуже гарний.
Це вона назвала мене Багірою. Щодня вона приносила мені їжу, але я був ще замалим, аби їсти м'ясо.
Ось, Багіро, скуштуй це. Спробуй хоч шматочок. Багіро, о ні. Багіро. Не хвилюйся, я щось придумаю. Я мушу. Трохи молока. Ти ж любиш молоко, правда? Ну ж бо, Багіро, оближи мої пальці. Хороший хлопчик, усе правильно. Тату!
Ліндо, як йому вдалося втекти? Не бійся, я з цим розберуся. Ану, відійди від неї. Ну ж бо, відійди, сказав.
Припини! Багіра ніколи мені не зашкодить.
Ліндо, це ж пантера. Назад. Я сказав назад. Ліндо!
Прошу, не бий його. Багіра мій друг. Він голодний і хворий. Він лише дитина.
Ось як все почалось. Я прожив з ним два роки. Я підріс, став сильним, великим, і весь цей час Лінда була моїм другом. А тоді одного дня...
Багіро! Багіро, прокинься. Тобі треба тікати. Мого батька пістолет. Біжи у джунглі.
Ліндо, що ти задумала?
Я не хочу, щоб ти стріляв у нього. Не хочу.
Я заплатив за цього пантеру. Він мій. Відійди, інакше постраждаєш.
Зупинись. Біжи, біжи, Багіро.
Ліндо, відійди з дороги.
Біжи. Ні.
Що з нею сталося?
Я не знаю. Проте ніколи не забуду її погляд. Це погляд друга пантер чи вовків. Побачивши його одного разу, ти вже ніколи його не забудеш. Знаєш, Мауглі, у тебе теж такий погляд.
Правда?
Серед людей це рідкість, але все-таки трапляється. Не всі люди погані, Мауглі. Дехто з них може бути друзями джунглів.
Отже, мені не потрібно соромитися, що я людина, бо я друг джунглів.
Так, людське дитя. Ти абсолютно маєш очі друга джунглів.
Дякую, Багіро.
От і все. Люди, які приходять у це прокляте місце, завжди погано закінчують. Ходімо додому.
Тепер я найбагатша людина на світі. Це все моє. О, моє.
Мамо. Мауглі. Мене забрали мавпи. Вибач мені. Я так за тобою сумував.
Ти повернувся.
Я ні хвильки не сумнівався.
Мені ледве це вдалося.
Мауглі.
Пармеліоне, Сандо, ви врятовані! Ти врятував моє життя. Дякую. Я думала, що ти загинув. Ти занадто хоробрий, як для людини. Так, бо я не зовсім людина, але й не зовсім вовк.
То хто ж ти?
Я друг джунглів. Правильно, Багіро.
Так, чиста правда.
Багіро, тобі має бути соромно. Вчити – це моє покликання.
Я лише тобі допоміг.
Це моя робота. Не забувай про це. Якщо зможеш. Хо-хо-хо-хо-хо.
Акелі знадобиться твоя допомога, Мауглі.
Що ти маєш на увазі?
Зграя має переміститися в безпечніше місце. А мене не буде поруч, я буду з Сандою.
Правда? Тату, тобі справді треба йти.
Я ще повернуся, я ще повернуся.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Бувай, тату.
Бувай, доню.
Бувайте і дякую.
Нехай щастить, Санда.
Щасливого полювання, Сандо! Прошу, повертайся скоріше, тату.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.